Ексклюзивний сінгапурський браслет із Кінаварі 5 джамбал з сакральними мантрами супербагатства дев'ятого періоду. Це, звичайно, мегахіт підприємців у Південно-Східній Азії. Це абсолютно новинка, яку ми привезли для вас із Сінгапура, фешенебельного Сінгапуру. Це взагалі бестселер. Сінгапурці зараз ганяються за цими браслетами, тому що він в собі має 5 джамбал. Зелений джамбала. Він має засекречену мантру і він приносить енергію росту у всі ваші комерційні та інвестиційні починання і гарантує, що ви приймете найкращі рішення щодо свого багатства і інвестицій. Білий джамбала. Білий джамбала, він привабить ваше життя багатство, процвітання. Це Будда багатство верхом на лазурному драконі та оточений чотирма дайкінями. Далі у нас іде чорний джамбала з мантрами секретними. Це Будда багатства, суперпокровитель для бізнесменів і корпоративних лідерів, які працюють у висококонкурентному середовищі, повертає незлічені багатства для вас. Так, червоний джамбала із секретною мантрою, як звісно, приносить чудове багатство пряме. Всі, хто бажає отримати найкращі фінансові перспективи, одружившись з грошима або забезпечуючи багатого шляхетника. Так, і жовтий джамбала. Жовтий джамбала з секретною мантрою завжди готовий надати фінансову допомогу, коли вона вам найбільше понадобиться. Ось такий чудовий, розкішний і фантастичний, містичний браслет з натуральними камінчиками, які ми привезли з фешенебельного Сінгапуру. Повірте, всі сінгапурці ганяються за цим браслетом. Це мега-хіт, це просто мега-хіт. Рекомендую мати кожному, кому потрібні грошенята, залучати удачу в дев'ятому періоді. Адже удача нам так потрібна, а гроші тим паче нам потрібні. Друзі, залучайте удачу за допомогою феншуй, за допомогою буддизму, носіть амулети, талісмани, тому що ми завжди з вами повинні бути захищені. А коли ще додатково у нас є гроші, ми, звісно, з вами будемо більш щасливіші. Тому що за допомогою грошей ми зможемо вирішити якісь потреби в нашому житті, досягнути успіху, досягнути бажання свого. Віковий Схід запрошує вас в наші супер інтернет-магазини. Ми вас чекаємо. Па-па!